Суду, по суду.
Треба.
То ви кажете, що там приміщення чиїсь.
Ніхто не дасть тут забивати.
Я знімаю, ніхто не забуває нічого.
А що ви міряєте?
Та покаже лише дірку зробить.
Не треба, дірки вам не- ніхто не збирається тут дірки.
Ні, все.
Ми тут ма- вішаємо барахло. Слухайте, ми.
Ну то ви вішайте, він дірку робить.
Не будете ви це робити, це є
Ні, дирку не треба. Дирки нам не треба.
Дірку робить.
люди.
Ні, дирки не будете робити тут.
Він не робить ту дирку.
Буде.
Ні, не буде дирки.
Всі не сміється, буде дірка.
Ні, не буде.
Буде дірка.
Викликайте фітіля сюди і ми тоді будемо з ним говорити. Фі- Фітіля. Ми знаємо якого.
А я не знаю такого.
Ви не знаєте?
Заступник мера по
Та я такого не знаю.
Та він який в комісії нашій.
будівництву.
Все. Наша комісія нам не прийшла сказати.
Ну викликайте,
Викликайте, все, поки ми не викликали, ви нічого не заб'єте. Все. Ви нічого, треба фітіля викликати. Все. Все, ніхто не, ніхто не буде бити.
Ну я ж вам нічого не роблю, я тут просто.
Так, ніхто не буде бити, все. Ідіть тихенько.
Чого ви мене штовхаєте?
Ні, я не штовхаю. Я не
Я зараз
Та
штовхаю.
фотографую, пані. Чого ви мене
Я не
перестаньте, ну що ви жінок
штовхаєте?
штовхаю, я просто не даю.
обіжаєте?
Давай.
А ви правильно, а що це він має бити туди б- дірки? Він не має що бити тут дірки.
Ну що ви робите?
Нема що дирок забивати тут, все. Чого ти прийшли дірки забивати?
Немає він тут робити.
Я не понял, тобі що більше треба чи що?
І ви нічого не маєте фотографувати тут. Чого ви фотографуєте?
Тобі сам більше заплатили чи що?
Тебе потім крайнім зроблять, що ти не розумієш чи що?
Ти взагалі вже, блін, мозги свої потеряв чи що, блін?
Совість треба мати яку.
Проти народу йдеш? В тебе мама є, в тебе Бог є, який на тебе дивиться.
Що ти прийшов сюди?
Ти запроданий ти, блін.
Совість є у вас чи нема у вас совісті?
Іди звідси, щоб я тебе не бачив, блін.
У нас будинки з якого року? Подивіться, якого року будинки. Ха.
А ти чого за ними мазло тянеш, а?
Давайте зру- позвонимо самообороні, ну це капець якийсь.
В Тебе нема жінки, нема мами,
Так?
Просто жах.
нема дітей.
І що прийшов сюди?
Ну і ну як ну і що?
Ну що?
Завтра ти в цій ситуації окажешся.
Правильно сказав Роксик.
Ти що перший раз був, що ну нічого.
А що, а на що ти б'єш тут водичку?
Ну все, він зі мною не треба таке говорити.
Йому так приємно проти.
А що?